Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюх, та тюх, канареючка.
Я взяла буряк червоний. Скажу, що він повинен вже бути відварений, десь так на, на півготовності, тому що ми потім будемо його ще тушкувати. У мене далі цибулю. Цибулю потрібно взяти майже в половину, як буряка, від кількості буряка. Так як у мене <clears throat> буряка десь п'ятсот тридцять грам приблизно, то цибулі я взяла двісті п'ятдесят грам. Це важливо, тому що цибуля тут не менш такий цінний інгредієнт, ніж наш червоний буряк. Далі ще потрібно чайну ложку солі або за смаком, чайну ложку цукру, десь пів чайної ложечки перцю чорного і столову ложку томатної пасти. Ну, а також олія для смаження. На сковорідку наливаємо чотири-п'ять столових ложок олії і обсмажуємо нашу цибулю, порізану кубиками, до рум'яності. Ось така цибулька у нас підсмажена. Так, беремо е, каструльку з товстими стінками і дно, або казанок. Е, сюди я ще налила столову ложку олії, буряк натерла на великій терці і виклала в каструлю. Тоді додаємо сюди нашу цибулю, сіль, цукор, чорний мелений перець і столову ложечку томатної пасти. Все добре перемішуємо, вводимо до кипіння, збавляємо на мінімальний вогонь, накриваємо кришкою і кип'ятимо не менше тридцяти хвилин. У мене вже починає шуміти, закипати. Я накриваю кришкою, збавляю на мінімум І не забуваємо періодично підходити до каструлі і помішувати за весь цей час. Слідкуємо, щоб не підгоріла наш, наш салат. Наш салат вже готовий. Ось так він виглядає. Зараз ми дамо йому вихолонути повністю і будемо куштувати. Я хочу з хлібчиком сіреньким, тільки що принесла з магазина. М. Нагадує мені засмажку на борщ. Таку ж саму смачну. Я завжди, як готую борщ, рахуй, що, рахуйте, що засмажки третина немає точно. Так що готуйте, постуйте.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Смачного!
Соловей у саду, тюх, та тюх, канарею.